Мене зрозуміють зараз коровайниці, мене зрозуміють тістотвориці, ті, які працюють з тістом. Я зараз рекламую борошно Чугуївського.
А ну їжте що-небудь, їжте.
Як це розшифровується?
Ми не голодні, їжте хоч що-небудь, їжте.
К Х П. Хлібо підприємство.
Оце сік свіжонапечений, тільки що з'їдай.
А К що значить? Комунальне?
Комунальне, мабуть, хіба.
Ну, якесь, да. Дивіться, яка. Це пані Ліда Руді привезла мені в дар таке борошно фантастичне. Я теж з нього спечу коровай, і вона пече виключно з чугуївського борошна. І короваї в Ліди Рудь, е, вони неймовірні, вони божественні. Тому пробуйте, хто пече з Новопокровки, Новопокровський комбінат, хто пече з Диканського, хто пече з Дніпромлин, теж дуже гарне борошно. Рекламую ще й Чугуївський. Під час коровай-фесту ми апробуємо різні типи борошна. Оце ті, що я називаю, Диканський, Новопокровський, Полтавський буде ще млин, Дніпромлин і Чугуївський тепер. І будемо навіть експерименти робити. Балабушок напечемо, знаєте, гусок, як ото пекли коровайниці коровай, а щоб знати, який смак короваю, для себе пекли гусочку чи таку шишечку. І тоді ото відщипували кожен сам собі і їли. Це ми таке зробили.